На війні з російським окупантом загинув захисник, воїн, герой, житель села Опаки Золочівського району. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
З дитинства знайомі, дружили і вчились разом в школі. Дуже багато спогадів, дуже добрих. Завжди вмів підтримати, завжди підбадьорував і дуже, дуже шкода. Ми всією громадою нашою сумуємо і будемо дякувати батькам і всім, і йому до віку будемо молитися за те, що він поклав своє життя за нас. Батькам, всім близьким, щирі співчуття. Ми будемо завжди його пам'ятати. Вічна пам'ять і шана нашому герою.
Сьогодні ми маємо сумну звістку в тому плані, що сьогодні привезли тіло нашого героя Колтовського Сергія, який загинув у Донецькій області при виконанні бойових дій. І, власне, зараз в короткому часі маємо чин парастасу, завтра в дванадцятій годині маємо чин його похорону і молитовно, і процесійно будемо спроваджати його на місце останнього спочинку. Направду, це велика втрата для нашого села, велика втрата для цілої громади, і мені здається, що для українського народу, тому що Сергій був один з тих, що, як то говорять, він був на своєму місці. Знаєте, це, мабуть, був воїн від Господа Бога, якими Господь благословив нашу землю, тому що вже у перші дні, коли був довкола хаос, коли починалася війна, коли люди не знали, що відбувається, як відбувається, він ніс свій воїнський обов'язок на собі, він був спокійним, він був рівноваженим, він своєю думкою, своєю підтримкою багатьом допомагав, багатьох заспокоював.
Навіть якщо взяти ось цю війну, яку ми переживаємо вже, на жаль, другий рік, мені найбільше в голові є ці кадри, як він стоїть на блокпості в рідному селі, тут на Горбочку, де ми його сьогодні зустрічали, його тіло. Стоять його добрі очі перед моїми очима, тому що це була направду жива людина, направду щира людина, життєрадісна людина, людина зі своїм почуттям гумору, людина зі своїм баченням світу, і лише добрі моменти, добрі спогади про нього є в моїй голові. Але, як то кажуть, направду смерть набирає, забирає найкращих, і він є один з тих найкращих, і для нас тому це направду дуже велика втрата.
Ну, я знаю Сергійка з дитинства. Він був дуже доброю дитиною, добрим хлопчиком, відзивчивим, доброзичливим. Ми дуже за ним сумуємо, нам буде бракувало такої людини в селі. Ми дуже йому дякуємо за те, що він за нас положив своє життя. Будемо його пам'ятали в серцях своїх за його віддане життя.
Та шкода, бо хлопець пішов на війну захищати свою державу і нас всіх, що свою родину, що своє село. І буде нам його бракувало, так само жалуємо, не можемо, сумуємо, плачемо.